Якщо б Ісус був твоїм другом, що б ти у нього спитала?
Ну, скоріше за всього, про життя, чого все так відбувається, чого, ну, взагалі, сенс світу, сенс війн і чого ми такі, чого деякі люди думають про те, щоб якось покращити це життя, а хтось навпаки.
Якщо б Ісус був твоїм другом, про що б ти з ним поговорила?
Надо подумать. Ну, про гріхи, наверное, свої, не знаю.
Якщо б Ісус був твоїм другом, про що б ти з ним поговорив?
Про що?
М?
Про що я поговорив би з ним?
Да.
Я би розказав, яка в мене хороша жизнь.
Якщо б Ісус був твоїм другом, про що б ти з ним поговорив?
Про ігри.